Вас вітає рій Носівського ліцею номер п'ять.
Козацька варта!
Наше гасло.
Дух славетних козаків нас усіх єднає. Віра, воля, честь і слава все перемагають.
Закутана в рани, обпалена болем, та знову здіймається в небо крилом.
Земля, що ніколи не стане нікому, бо дух її вільний, палає вогнем.
Крізь темряву ночі, крізь вибухи, страх, тримаються люди, як сталь у руках.
У серці їх гімн, що зродився у крові. Вони не здаються, їх віра міцна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
О, земле свята, ти стражденна та вільна. Тебе не скорити, не зламати війні.
Бо кожна сльоза, що впала на груди, воскресить надію у серці народу.
Вітри ще свистять у зруйнованих хатах, та стіни зведуться на гордих плечах.
І буде лунати по всьому світанні.
Нескорена, вічна, незламна Україна!
Не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не лита рубів, то серце в грудях. Не в дзвонах лави, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, галійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливий смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливий смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.